Почнемо відео з надзвичайно талановитих і розумних українських дітей. Проєкт, який вони хотіли втілити у життя, дуже важливий, адже він стосується зубів. Міні-лабораторії українських учнів із Харкова та Одеси полетіли у космос на американському космічному кораблі. На нашу думку, це ще один яскравий приклад того, що мрії сміливих і наполегливих мають здійснюватися. Переможцями конкурсу стали проєкти вихованців комунального закладу Ришельєвський науковий ліцей міста Одеса, які досліджували вплив мікрогравітації на калій, а також учні Харківської гімназії номер 47, які вивчали затвердіння стоматологічних матеріалів в умовах мікрогравітації. Учень Харківської гімназії, один з авторів проєкту Михайло Гарьковець, розповів, що мета їхньої роботи – перевірити, чи можна зробити нормальну зубну пломбу в космосі. Думаємо, ви погодитеся з тим, що зуби не мають боліти, де б ви не перебували, навіть у космосі чи на планетах із низькою гравітацією. Це справді дуже вагомий внесок у прогрес людства, адже лише будучи здоровими, можна дослідити досі невідоме. Наступні винахідники – це команда інженерів, які по праву можуть собою пишатися. Більше того, ми ними точно пишаємося, як і взагалі всіма українськими розробниками. Адже вони впевнено дивляться в майбутнє, якого, до слова, у росіян немає. Пробачте, не стрималися. Членами команди були Олена Компанієць, Роман Малькевич, Іван Гришко, Максим Копицько, Дмитро Іванник і Кирило Андрієць. Разом вони сконструювали новий тип універсального космічного конектора для дозаправки супутників із танкера безпосередньо на орбіті. Цей винахід дозволить збільшити термін експлуатації супутників і зробити їхні запуски економічно вигідними. Його оцінили як рішення, яке є прикладом найбільш інноваційного використання технології, розповіла Олена Компанієць. Як повідомляється на сайті NASA, розробка української команди дозволить здійснювати дозаправку супутників на орбіті і таким чином продовжувати термін їхньої служби, а компаніям та урядам заощаджувати гроші на розробці та запуску замінників. Як зазначається, середня вартість побудови супутника зв'язку становить близько 300 мільйонів доларів США, запуску – близько 100 мільйонів доларів. Він працює приблизно 15 років. Коли пальне закінчується, супутник не в змозі утримуватися на орбіті. Заправка ж дозволить продовжити життєвий цикл супутника та заощадити кошти. Іншими словами, це величезний крок, який безумовно дасть свої плоди в майбутньому. Дозволимо собі маленький відступ від теми. Творчість – це завжди свобода. У тоталітарній системі неможливо створити щось прогресивне, та й за великим рахунком узагалі щось потрібне. І саме цим, зокрема, українці відрізняються від росіян. Питання свободи ніколи не має навіть ставитися, бо інакше це завжди призводить до застою чи регресу. Тому підтримаємо ЗСУ, які відстоюють наше право жити та розвиватися.
Повертаємося до нашої теми. На черзі таланти та можливості української IT-галузі. Американське космічне агентство NASA для мапи свого нового марсохода Perseverance наполегливість використовує рішення українського розробника Володимира Агафонкіна. Йдеться про інтерактивну карту, що показує місце розташування Perseverance на поверхні Марса. Її можна подивитись в онлайні. Карта створена за допомогою популярної open-source JavaScript бібліотеки Leaflet. Її використовують у багатьох відомих проєктах. Серед них Foursquare, Pinterest, Flickr, Craigslist, GitHub, The Washington Post, USA Today, Financial Times. 18 лютого 2021 року марсохід Perseverance здійснив успішну посадку на поверхню Марса. Після посадки апарат передав на Землю перше зображення поверхні. Ще один приклад вагомого внеску українців у світле майбутнє нашого виду. Тепер перейдемо і до самих марсоходів. Так, українці теж створили марсохід, вірніше, марсостриб. Марсхопер – це прототип безпілотного автоматизованого літака, який працює на сухій кризі. Так називають заморожений вуглекислий газ, яким узимку щедро покриті полюси Марсу. Передбачається, що апарат рухатиметься поверхнею червоної планети затяжними стрибками, кожен із яких триватиме по кілька хвилин. Приземлившись на вкриту кригою поверхню, літак зачерпне сухий лід, із якого отримає матеріал, так зване робоче тіло, для наступного стрибка. Звідси й назва апарату, яка співзвучна з англійським словом «grasshopper» – коник-стрибунець. Сам літак поки що існує лише в головах і комп'ютерах розробників, але українські винахідники запевнили BBC Україна, що вони хочуть у будь-якому випадку довести свою розробку до кінця. Для цього команда планує провести серію експериментів на Землі. Один із них передбачає, що прототип Mars Hopper піднімуть аеростатом на висоту 31 тисяча метрів над землею, щоб випробувати, як він літатиме в умовах розрідженого повітря. На цій висоті густина повітря приблизно така ж, як щільність марсіанської атмосфери. Але НАСА уточнило, що не гарантує, що проект «Переможець» обов'язково буде втілений у життя. Однак сам факт перемоги в такому конкурсі вже про щось говорить. Утім, гарантованим наслідком перемоги в конкурсі стане те, що авторів розробки запросять до космічного центру імені Кеннеді в США, де вони зможуть побачити черговий космічний запуск. Ця інформація датована травнем 2016 року. Конкретної інформації щодо подальшої долі проєкту поки що немає. На черзі дуже неординарні, але тим самим дуже цікаві історії не менш цікавих винаходів. В Україні є хлопець, який винайшов майже безкоштовну заміну кондиціонеру – віконні жалюзі у вигляді сонячних панелей. Як не лише ховатися від сонця, а й економити, Таку мету рік тому поставив киянин Євген Ерік. Він дипломований кібернетик. Реалізувати ідею допомогли спонсори. Вони повірили у фахівця і вклали 235 тисяч доларів. Результат виявився дуже простим і економним. Сонячні жалюзі, які висять на вікні і генерують електрику. Неефективно було в літній період боротися зі спекою в приміщенні. Тобто вся енергія від сонячних панелей ішла на кондиціонер. Потім я подумав, чому б це не масштабувати, каже винахідник. А до чого тут НАСА, запитаєте ви? Відповімо, НАСА оснастили цими жалюзі свої вікна. Ще один факт, якого до цього світ не бачив. Інший студент Інституту високих технологій Університету Шевченка Даниїл Баш знайшов спосіб, у який можна видобувати дорогоцінні метали з океанічних течій. Тут буде проходити, наприклад, течія. Така платформа саме з океанічної течії буде поглинати необхідні елементи – іридій, родій, не знаю, платину, золото, індій – це найцікавіші, на мою думку, елементи, але можна й інші, якщо будуть сорбенти, розповідає винахідник. Ідеї останніх двох українських винахідників дуже легко реалізувати, впевнені викладачі університету сингулярності на базі дослідницького центру НАСА в Каліфорнії. В Україні його представляє Ігор Новіков. Євген і Даниїл стали переможцями щорічного конкурсу інноваційних технологій. Він збирає найкращих винахідників у всьому світі. Українці стали переможцями уперше. Даниїл Баш, у свою чергу, заснував власну компанію у Сінгапурі. Вона спеціалізується на боротьбі з глобальним потеплінням. Внесок українців у проєкти НАСА має багаті історичні корені. Ви знали, що на місяць вперше полетіли за траєкторією, яку розробив саме українець? Винахідник із Полтави Юрій Кондратюк, справжнє ім'я Олександр Шаргей, зумів науково обґрунтувати можливість космічних польотів і розробив траєкторію подорожі від Землі до місяця. Так звана траса Кондратюка або ще траса Равлика охоплює вертикальний старт і використання опору атмосфери для приземлення. Вона описана у книзі Кондратюка від 1929 року «Завоювання міжпланетних просторів», яку він видав власним коштом. Дивним чином ця книжка опинилася у бібліотеці НАСА, що дозволило використати саме цю ідею у практичній космонавтиці. Зокрема, під час першої в історії висадки американських астронавтів на місяць у 1969 році. Цю трасу зараз використовує НАСА, а нещодавно нею літала китайська місія Чендж-5. Повертаємося до нашого часу. Говоримо про ракету, яку розробили українці.
Із космодрому НАСА у 2018 році запустили ракету-носій «Антарес». Над розробкою апарату працювала міжнародна команда вчених. Були серед них і українці. Ракета мала доставити вантажний модуль «Сігнус» до Міжнародної космічної станції. Головна конструкція першої ступені ракети розроблена конструкторським бюро «Південне» та виготовлена на Південному машинобудівному заводі імені Макарова у співпраці з українськими підприємствами «Хартрон Аркос», «Хартрон Юком», «Рапід» та іншими. Українські фахівці брали активну участь у випробуваннях Антареса, які проводилися в США. Тут одразу згадується російська «Луна-25». Це, до речі, прекрасний доказ того, що ми абсолютно різні. Винахідливість в українців у крові. Це, до слова, є однією з причин, чому Росія так жадає захопити Україну. Поговоримо, якщо так можна сказати, і про українця, який створив власну космічну імперію. Національне управління США з аеронавтики та дослідження космосу, саме так розшифровується абревіатура НАСА, обрало компанію Firefly Aerospace, яку заснував український бізнесмен Макс Поляков, для розробки космічного апарату, призначеного для переміщення вантажів у космосі. Хочемо зазначити, що це буде дуже важливим аспектом, особливо тоді, коли для людства стане звичайною справою переміщення у космосі. Хочеться вірити, що ці часи настануть дуже скоро. Та надзвичайно приємно, що українці активно докладають до цього руку. Зокрема, Firefly Aerospace має розробити для NASA Space Utility Vehicle – SUV – космічний апарат на електричній тязі, який буде здатний переміщувати вантажі у космосі та доставляти їх на місячну орбіту. Цей апарат має доставляти корисне навантаження на орбіти у випадках, коли класичні ракети не справляються. Раніше техаська філія Firefly Aerospace підписала контракт про участь у програмі NASA, де ракета-носій компанії Firefly Alpha має доставити у космос експериментальний орбітальний супутник. Окрім того, у НАСА зацікавилися посадковим апаратом компанії Blue Ghost. Його вже обрали для участі в місячній космічній програмі «Артеміда». Тепер же розробка та впровадження Space Utility Vehicle в систему космічних послуг Firefly Aerospace стане наступною ланкою в мережі доставлення корисного навантаження на місяць. SUV від Firefly Aerospace має стати сполучною ланкою між ракетою Firefly Alpha та місячним модулем Blue Ghost, таким чином створюючи повний ланцюжок доставки корисного вантажу із Землі на поверхню місяця для завдань NASA, кажуть у компанії.
За планом, апарат зможе переміщувати вантажі до 500 кілограмів між орбітами, а також дозволить збільшити дальність доставлення вантажів за допомогою ракет і підтримувати політ на максимально низькій орбіті у 250 кілометрів. Він буде обладнаний електродвигунами на сонячних батареях та зможе надавати платформу для вантажів, які потребують додаткового живлення або зв'язку. Погодьтеся, це величезний прорив. Варто поговорити і про саму компанію, яку заснував українець. Компанія створена на базі Firefly Space Systems, яку у 2016 році викупив і перезапустив український підприємець і засновник Noosphere Ventures Максим Поляков. Компанія розробляє легкі транспортники для доставки вантажів на навколоземну орбіту. Її головний офіс розташований у США, а науково-дослідний і дослідно-конструкторський центри підприємства є і в Дніпрі. Особисто нас це дуже надихає. На нашу думку, просто необхідно, щоб українці знали про таких людей якомога більше. Але і це ще не все. Представляємо вашій увазі ще дві команди, які здивують не тільки вас, а й вже здивували НАСА. Команди увійшли до топ-25 наймасштабнішого щорічного міжнародного хакатону NASA Space Apps Challenge 2017 у категорії People's Choice. Лідерами конкурсу NASA стала команда інженерів із Дніпра з освітньо-науковим проєктом Diversity. Мета проєкту – підготовка нового покоління космічних дослідників і популяризація космосу. Команда Spacer запропонувала земну модель орбітальної станції, що буде лабораторією для досліджень з імітацією умов космосу для всіх бажаючих. Йдеться в тексті повідомлення. Також серед кращих Autonomous Smart Village – концепція розумного поселення, яку запропонували одеські школярі. Інтелектуальні системи управління в поєднанні з розгалудженою космічною інфраструктурою допоможуть зробити життя землян максимально комфортним і безпечним, а також ефективно використовувати ресурси, повідомляє агентство. Щодо цієї системи управління поєднання з розгалудженою космічною інфраструктурою, то це вже дуже чітко пахне колонією поселенням на місяці чи навіть на Марсі. Такі кроки приведуть нас у стан уже космічної цивілізації та стануть гарантією її збереження та розвитку в майбутньому. Ми не перестаємо дивуватися здібностям наших людей і знаємо, що це лише початок. Саме розум – шлях у світле майбутнє. Сподобалось відео? Поставте вподобайку і напишіть приємний коментар. Не сподобалось? Поставте дизлайк і нічого не пишіть. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі.